І як мені, як попередній спікер, наш військовий психолог сказав, мені сорок шість років, йому сорок вісім. От, і мої діти вже вони так жартують, кажуть, що це, напевно, на все життя у, у батька таке, що внуки запитають, а де зараз, а де дідусь? А вони скажуть, а він в школі сидить, навчається. От, то я, скільки себе пам'ятаю, я постійно навчаюся, і, напевно, це якийсь такий, ну, логічний шлях, щоб ці знання, які я отримую, якось перетворити вже в якийсь продукт. От, структурований, корисний і так далі. Я думаю, що мені це вдасться. Мені дуже подобається, що, власне, зараз існує наукова складова, точніше, ну, освітня складова, да, де можна дійсно отримувати, ну, знання, які тобі необхідні, радитися з викладачами, ставити їм запитання, тому що раніше такого не було. От. Ну, ті, хто навчався в аспірантурі, на попередніх, якби, попередні роки не було наукової складової, точніше освітньої. Тому welcome, запрошуємо. Я думаю, дійсно, що, можливо, це така теза, не знаю, наскільки вона буде однозначно, але що краще все робити в свій час. От мені, ну, трошки на, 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 е, і, і який у вас вже час є, це він ваш чи не ваш, це ви самі визначаєте. От, але точно аспірантура не дасть заржавіти мозку. От, дякую.
Дякую. Всіх ми е,